Наказую заступити на охорону публічного порядку і безпеки в місті Чорноморськ, дотримуватись дисципліни і законності, ввічливого ставлення до громадян.
На сьогодні під час відпрацювання під умовною назвою «Нічне місто», яке відбувається в місті Чорноморськ та місті Южному, задіяні працівники поліції, які, до складу яких входять кінологічна служба, батальйон поліції особливого призначення, працівники груп реагування патрульної поліції та також дільничні офіцери поліції та кримінальний блок.
Він шукає вибухівку, що дуже небезпечно. А також ми участвуємо в різних заходах, тобі ж це обшуки, масові заходи, а також такі заходи, як сьогодні, патрулювання.